<clears throat> Я хворий, і я не хочу зараз по камеру показувати. І цей, і я знайшов дещо на е, Google картах. Я скачав одну програму, <clears throat> яка називається Google Earth, тобто Google Земля. І цей, і вона дозволяє бути, наприклад, дивіться, чоловічком бути. От, наприклад, ось тут. От тут. Ось тут. На точечку натис... натискаємо. І ми можемо е, побачити все ось так. От бачите? Щас прогрузиться, бо бачите, яка погана графіка. І вже, мабуть, і знайшов. І ще нову цю знайшов. Що? Ну, добре. Ми знайшли якусь ще пасхалку. Ну, добре. <clears throat> І це знаходиться в США. Взагалі-то відправлятимуть нас, не знаю чому, але в Колумбус. Колум, Колумбус. Я правильно прочитав Колумбус. І це знаходиться в США у Форт Кембел. У Форт Кембел. І адреса ось така. Я вам даю десять секунд. Ага, написали на листочку. Можете, якщо що, можете поставити на паузу і написати на листочку. Якщо що, щоб отримати верхню точку, заходите до де номера, потім де оця дорівнює, там іще якісь знаки. І ось ця. Ось ця. І оці дві цих я не зробив двома оціми. Не зробив. Я оціми двома зробив ось зразу. Все? Добре. Далі будемо розшукувати всі секрети. І оце місце не просто місце. От ем, ось це. Щас я вам наведу.
І я наведу спеціально червоним, бо тут там, в тому місці, яким, в якому ми будемо, буде небезпечно. Оце в реальності буде небезпечно. Взагалі, то я не знаю, чи це взагалі правда, чи ні. Тож, показую. Ось, чоловічко робить. Бачите, тут дві точки. Це просто будинок. Представляєте? Просто будинок. Яку ми тайну знайдемо в нього? Нас відправляє від С Ш А в Колумбус. Ось бачите, в Колумбус. Ай, що я наробив, потрібно ще раз. Я вже не хочу просто шукати це, зразу відправимося туди і все. Навіщо шукати тисячу років, якщо можна отак зробити і все. Так. І телепортуємося до Колумбуса. Я не знаю, чому це в Колумбусі. Але я перевірив на Google, дивіться, куди ми попадемо. Фотки від Наутхеус. Ну, оцього персонажа. Щас. Зачиню. Ось. Ем... Ой, господи. Заважаю все. Ось тут. Бачите? Я щас приберу, ви побачили, де опинено Наутхеус. Ну, ви побачили, мабуть. Ось координати. Ми так далеко. двісті тридцять один метр. Це, мабуть, до ядра метрів скільки залишилось, чи кілометрів. Боже, та це практично ядро. Подивіться, яке. Його називають на англійській Backrooms. Тобто back – це назад, rooms – це кімнати. Задні кімнати. І тут все жовте. Подивіться, просто все. Ні одної капельки синього. Секрет розкрит. І це, і на російській це закулисье. Мені мама казала якось на українській, але я не пам'ятаю вже. Але на російській закулисье. Щас я напишу вам. Ось так. Ну, все. Чао всім.